Або на 8. Ну, я не голодна. Ну, да, 8, 8. 8.
М'ясо вроді непогано. Кетчуп. No chili, no spicy. Шаурму цьому бородатому дядькові і засікаємо время. Кажу, що. Дальше, поїхали.
Всіх вітаємо на нашому каналі. І сьогодні що ми, Антон?
Сьогодні робимо топ шаурми Хургади. Ну, короче, дегустируємо шаурму.
Тестуємо. Да.
Так, і ось наша перша шаурма. Ось її названня — сирійська шаурма. Вона знаходиться на Шератоні. Це нова точка. Вона десь відкрилася літом. Я тут ще ніколи нічого не купляв. Алло. Так, давайте подивимося, он куряча шаурма висить. Давайте подивимося їхній прайс. Їхній прайс. Шаурма у них називається сендвіч. Ми будемо везде дегустировать саме перший сендвіч. Ну, точніше, везде будемо стандартну брати. Саме дешевшу стандартну курину будемо брати, без ніяких топінгів, добавок і всього остального. Бачу, ось ціна 90, 85 і 75. Ну, по фотографії так. Понятно, що сети якісь, бургери, як завжди. Ну, будемо дивитися.
Ну, це те саме.
Дивіться, яка сеть. В принципі, все нормально. Зараз будемо брати. Так, ось отут подивіться. Велика така відкрита кухня. Там все видно. Дивіться, яка велика курина шаурма. Ну, я так поняв, кроме куриної, тут більш нічого немає. Ось хлопці машуть. Люда стоїть, скупляється. Ми взнали, що саме дешевша тут шаурма стоїть 75 фунтів. Стандартна маленька шаурма. Ми сьогодні скрізь таку беремо. Ось, подивіться, ми знайшли именно прайс шаурми. Починається від 75 фунтів. Ну і закінчується, мабуть, тут все далі-далі. Ну, саме дешевше, бачите, 75 фунтів. Куринна шаурма.
$1,5.
Заказали ми за 75 шаурму цьому бородатому дядькові і засікаємо время. Ось дивіться, оце. Отак крутять шаурму, ну це, мабуть, не наша. Зараз будемо дивитися, коли наша. Люда, давай дамо чек. Чек тобі треба?
5 минут сказав. Так, ну що, получаємо ми шаурму. 3 хвилини приготування. Так, ну що, будемо пробувати. Ми одійшли трошки від кафе, бо там багато людей. Ну, що я скажу? Розмір, звісно, тут маленький. Ось подивіться, розмір шаурми. Десь примерно її 300 грам. Ну, це на моє об'єктивне. Дивіться, навіть трошки висить якась куриця. Ну що, я буду пробувати і скажу, що. Ну що, попробував я цю шаурму. Подивіться, яка вона в розрізі, так назвемо це діло. Ну, вона маленька. Дивіться, вона правда маленька. От за 75 фунтів непогано, ну я тут їв смачніше. Саме смачну шаурму я їв в Україні. Саме хужу шаурму я їв в Стамбулі. Як не странно, ну в Стамбулі. І ці я поставлю 5 із 10. Ідемо тестувати далі. Поїхали. Ось ми підійшли до наступної шаурми. Я б сказав би, це сама популярна шаурма в Хургаді. Ну, щоб ви понімали, в Хургаді не так багато шаурмішних. Ось, бачите, її прямо тут готовлять. Прямо, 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 прямо на дорозі. Прямо на дорозі біля мусорки. На трасі. Ну, як положено. Так, ідемо сюди опять замовлять. Меню. Де у нас тут меню? Меню, меню, меню. Ага, меню. Сказав він ось отут меню. Так. Значить, шаурма. Дивіться. Написано шаурма, ну це не шаурма. А нам потрібен сендвіч. Значить, тут саме дешевший прайс. Я бачу вроді 75 фунтів опять. Фахіта сендвіч. Кебаб. Я 80 chicken. Наверно, будемо брати за 80, бо фахіта це, наверно, не куряча. Куряча тут стоїть 80 фунтів, значить, будемо її брати. Отак, дивіться, тут усе. Тут дають номерок, ти ждеш по номерку, тут уже, бачите, як вони готовлять. Дивіться, який великий газовий счётчик. Отак вони готують. Тут дуже багато всього. Тут наверху ресторан, їхні топінги. Можна ж брати не тільки курину, а, наприклад, на мангалі. Я, наприклад, люблю тут брати шаурму кебаб. Або кофту. Ну, в даний момент ми тестуємо курячі, значить, треба ж брати скрізь однакові.
Так, пішли заказувати. Так, заказав я ось отут у хлопців. Бачите, каса віддільна. Дали мені ось такий номерочок, як і там, в принципі. І я йду, його даю. Так, засікаємо время. Все, йдемо давати наш номерок. Отак ось мою курячу шаурму. Подивіться, як роблять. Прямо навіть не на кухні, hello. Отак її крутять. Ото рядом гов'яжа шаурма. А оце куринна. Отак він її робить, потім отам кладе на гриль. Ну і вперед. Бачите, даже можна сказати, не на кухні робить, а просто на тротуарі. Дає соленості, картошку, а курицю важить. Курицю дає 92 грами. Ну, навірно ж 90. І отак ось піджарюють її. Оце так само будуть робити і мені. І мені. Ну, навірно, ще по очереді не моя. Так само ось говяжина, ну вона не смачна, це... Я ці говяжини не люблю. Я беру або кебаб, або кофту. Такі топінги. Парень запаханий, ну довольний. Отут ще куриця гриль жариться. На качелях катаються кури. Ну, грязнувато в них стекло, поганенько їх видно. Ждем шаурми, ну тут, звісно, по времени буде довше. Все, ми получили свою шаурму. Люда виходить рада. 80 фунтів, і це зайняло 4 хвилини. Сейчас Люда буде пробувати шаурму.
Ну, Антон думає, що я гуру по шаурмі, ну, це.
Покажи розріз.
Ну, це смачна. Я пробувала попередню з тобою. Вона якась трошки солонувата. Ну, м'ясо тут доста. Диви. Ще їхні оці національні соління якось так.
Куси ще раз.
Бач?
І покажи весь розмір.
Така вона. Її запакували як наче ляльку. Така.
Я просто не дуже голодна. Ну, мені смачна. Так, ну я як не дуже великий експерт по шаурмі, я її оцінюю на 7. Да, на 7. Або на 8. Ну, я не голодна. Ну, да, 8, 8. 8.
Так, і ось подивіться, уже ніч. Наступна наша шаурма в такому гарному по названні кафе, яке називається Гад. Ми тут колись їли шаурму. Опять, бачите, є курина, є говяжа. Зараз ми узнаємо прайс. Отак вони готують. Ось їхнє меню. Зараз узнаємо, скільки коштує стандартна шаурма. Дивіться, вони не проти, щоб ми знімали. Нема тут таких проблем. Все можна знімати, везде заходить. Вони над цим ділом не паряться і везде тебе пускають. Молодці. А ось отак воно виглядить всередині це кафе. Ну, звісно, тут є не одна шаурма, тут всього багато, є другий поверх. Тут усе готують. Зараз ми шукаємо меню. Ага, а ось і наше меню. Це цікаво.
Бургер сендвіч, да? 85.
Бургер сендвіч. 85 фунтів. Саме стандартний 85 фунтів. Я надію, що це куриний. Будемо його брати. В отакій будочці заказує бургер сендвіч за 85 фунтів. Трудно вона щось об'ясняє. Каже chicken. Зараз подивимося, як нам готуватимуть. Ось на оці штуки вони жарять лаваш. Щось у люди якісь проблеми.
100.
100 фунтів, поправочка, 100 фунтів. Це саме дорожча шаурма поки що із усіх, що ми їли.
Йди.
Давай, давай йому чек. Люда віддає чек. 100 фунтів. Та за 100 фунтів нам тут должні. Багато чого, коротше, должні. No spicy, no spicy. Питає, остра чи не остра.
Диви, які помідорчики в них такі.
Он дивіться, які помідорчики у них тут жаряться. Ось як гарно.
Ну такі гарні прям.
Spicy. Ось їхні булочки. Я надіюся, що Люда в шаурмі взяла, а не в булочки. Ага, в шаурмі. Ось подивіться, як нам готують. Соус, соус, є соус. Давай соусів, давай, good.
Дивіться, щас він нам буде прям зрізати свіжачок.
Диви, мастер, професіонал, да?
О, да.
Так тоненько ріже так.
Дивіться. І що, і помідор нам покладе? А, це у них типа соус помідор.
Чук-чук.
Чук-чук. Помідор, бачите, даже кладе туди підсмажений помідор.
Кромсав, як тузик грілку, да? Той помідор.
Да. Будем ждать. Так, сейчас буде він нам крутить. Перемішав, дивіться, багатенько м'яска.
Ні, ну м'ясо диви, багато кладе м'ясо.
Дивіться, да, хорошо, м'ясо кладе, дивіться. Ого, скільки м'яса. Та 100 фунтів, може, і можна за неї віддати. Круте, лаваш слабенький. Ну, я ж кажу, вони тут лаваші в них слабенькі, бачите, трошки вже лаваш і поліз. Ну нічого, він ще в один мотає. І проблем немає. Бачите, які в них лаваші? Ну, слабенькі. Ну, зате вони хоч не такі, як газета. Їх хоч пережувати можна, якщо хоч зуби є. Дивіться, хопа. Закручує. Закручує. Ну, я так розумію, буде класти піджарювати. І отак кладе піджарювати. Все, чекаємо. Дивіться, яка вона по розміру, піджарилася. Сейчас нам він запакує. Дивіться, ну, вона більша, ніж ті остальні були. Тут питань немає. Шукран, садик. Так, подивіться, шаурма за 100 фунтів. Да, вона набагато більше тієї. Дивіться, велика шаурма. Сейчас я її буду пробувати. Що я можу сказати? Крутять вони тут м'ясо, філе, курине філе беруть. Це не дуже хорошо. Якби, звісно, філе бедра було б набагато краще. Ну, я де не бачив, видно, щоб не запарюватися їм, вони везде кладуть філе. Що я ще можу сказати про їхню шаурму? Вони сюди не кладуть капусти. Увы и ах, капусти, моркви вони не кладуть. Як на мене, в шаурмі саме добріше це капуста і морква, а вони цього не кладуть. У них, грубо говоря, м'ясо, соус. А, ну, може, ще картошка там, ну, дуже рідко. І соленості оці їхні. Ну, соленості це не капуста. Так, ось ця шаурма, дивіться, я цей раз не кусатиму, а прямо візьму і перерву її пополам. Дивіться, Люда, підійди. Ні, дивіться, сочна, помідор дає своє. Ну, як я й казав, капусти нема, зараз буду пробувати. І скажу, як вона на вкус. Попробую отак.
Тут уже є кетчуп. Я просив не острить. Вона чуть-чуть острувата. Ну, звісно, вона смачніша, ніж ті предыдущі. Ну, для мене це 7 із 10. По весу вона грам 400 її. Ну, нормальний український розмір. Ну,
Таймс-сквер. Ну, це не Таймс-сквер, а Дахарчик.
Дахарчик, бачите, ще в них Різдво. Як в них, кстати, Різдво із 6 на 7. Ну, ось, подивіться, наступна наша точка шаурми.
Yes? А we come? Тут теж 100, Антош, теж 102 долара. Така закрутка.
Подивіться, будемо брати ту. Так, замовили ми і тут шаурму. Тут вона теж коштує 100 фунтів. Ось дивіться, кури гриль. Зараз він нам буде робити, дивіться. М'ясо вроді непогано. Кетчуп. No chili, no spicy. Дивіться, хопа, бачите, салату немає, тільки м'ясо і кетчуп, бачите? Дивіться, як гарно жариться. Зараз він, я так розумію, її отут піджаре. І буде у нас готова шаурма. Ну, по розміру я вам скажу, ця шаурма трошки менша, чим та була, що прошлого разу. Помаже нам трошки смальцем. Назвемо це так, що капає від куриці. І зараз буде готове.
Антоша, тут же ж і кафе в них є.
Ну, звісно, в них же ж тут є і кафе, це як завжди.
Шаурма і кафе.
Тут можна не тільки в булочки брати. Взагалі-то в булочки у них популярніше, ніж в лаваші. Це я замітив.
No, take away.
Ну. Дивіться, дожарюється наша шаурма. Гігієнічно, все в перчатках. Все чотенько беремо.
Шукран.
Все, і Люда буде пробувати.
Я наїлась поперед. Так, і чогось він мені вернув здачу, сказав: "Мія, Мія, це 100", правильно ж, Антон? А він мені дав здачу 20 фунтів. Так що, значить, ця шаурма коштує 80 фунтів. Так, ну і зараз спробуємо. Тут додали тахіни, а я ж не люблю тахіну в Єгипті. Взагалі не люблю. І в мене зразу, як тахіна є, то це, ну, рейтинг падає. Так що, може, комусь і добре, то, ну, мені це один, чесно.
Ну, вона величенька, диви така. Моєю рукою. Ну, тахіна тут порта все, чесно. Я щось не люблю. Так, зайшли, ми купили собі колу і спрайт, тому що шаурму треба тільки колою запивати. Особливо оце останнє. Вона була з тахіною, і мені щось. Ну, тахіна дуже, дуже я не люблю цю тахіну.
Да.
Ну, отже так, підсумок по наших шаурмах. Антон.
Що я скажу? Если шаурмы были не очень, то следующее видео я буду дегустировать поликлинику Хургади.
Ну. <laughs> Ні, ну так. Нам сподобалось. Сподобалось тобі шаурми? Ні, мені сподобалась друга, да.
Нормально, да.
Я була дуже, не дуже голодна, але я її з'їла всю. <laughs> Так що так.
Ну да.
Отже, напишіть в коментарях, яка шаурма найкраще сподобалась вам. Що б ви ще хотіли побачити тут, в Хургаді, разом з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Па-па! Зараз пережую. Ну, коротше, Антон, пішли. А ти теж хотів, да?